Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, що заважає деокупувати, звільнити Скадовськ. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає деокупувати, звільнити Скадовськ і які плани у росіян щодо Скадовська? Як саме буде відбуватись деокупація? Скадовськ. Так. Тут немає такої бойових дій, немає. Люди, звісно, дуже сильно бояться, що буде фронт саме проходити, активні бойові дії, будуть бомбити, руйнувати будинки. Ні, тут не буде такого. Тут уночі буде звільнено місто уночі. Причому мирно. Це буде мирно. Рашисти пройдуть, вийдуть через Скадовськ, пройде військо. От росіяни пройдуть там дуже швидко. Їх будуть гнати. Угу. Вони не будуть зупинятися. Вони дуже швидко пройдуть, вийдуть із Скадовська і підуть геть. Тут в Скадовськ повернеться фінанси, виплати, Феміда, закони України повернуться. От. Все буде дуже мирно. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, відкрити всі шляхи і дороги на деокупацію Скадовська. Заперечую, весь негатив убираю. Більше не можуть рашисти тримати Скадовськ в окупації. Скажіть, вищі сили, чи вдасться звільнити Скадовськ до кінця грудня? Чи буде звільнений Скадовськ до кінця грудня?
Все залежить від того, як рашисти відступати почнуть. Хороші карти. Це дуже сильно приховано. І тут як іде, які рішення прийме верхівка рашистська? Вони зараз розуміють, в що вони, верніше, ці військові самі росіяни, вони розуміють, в що вони потрапили, що це, як їх там щось будуть дурити. От. І ще багато чого залежить від забезпечення рашистів із інших країн. Все хитко, заперечую, заперечую повністю, весь негатив убираю. Заперечую, весь негатив убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на звільнення Скадовська до кінця грудня. Не надходить до Росії більше зброї, не надходять гроші, ні фінанси. Одвертаю, відсікаю повністю, закриваються всі шляхи. Все, що нам бажали, їм вертається. В них ніхто не допомагає, закриті повністю всі шляхи і дороги. Буде так. Більше не можуть рашисти продовжувати окупацію Скадовська, складають зброю, виводять війська, тікають, лякаються. Самі по собі стріляють, більше не можуть тягнути час. Заперечую, весь негатив убираю, перекриваю. Іде обвал повний у рашистів по всьому фронті. Росіяни тікають, складають зброю. Поміч їм не надходить, не надійшла. Закриті дороги, шляхи зруйновані повністю. Вся логістика військова зруйновані всі. Заводи не працюють, більше військові, повністю все зупиняється. Буде так, буде так, буде так. Немає чим, немає ким воювати. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, <clears throat> духів роду, прошу, допоможіть, будь ласка, деокупувати Скадовськ. І прошу, поверніть по Верховному суду росіянам всі біль, сльози і страждання, і смерть, і катування, і гвалтування, і все, що робили рашисти із нашими людьми. Все повертається, все лайно повертаю росіянам назад, тому, хто робив по Верховному суду. Буде так, буде так.
Де буде повністю очищено Скадовськ від росіян, буде так, де буде все сказане, здійснено, і так буде. Більше не можуть вони продовжувати окупацію. Руйнуються всі їхні плани. Одвертаю їх на віки вічні. Буде так, де буде звільнено Скадовськ до кінця грудня, буде так. Дякую за увагу.